І так. Дивіться, мене ніхто не хоче купляти скін. Так що я придумав. Якщо в мене куплять скін за 500 голди оцей, то буде тутор на цей розтягування екрана. І буду показувати цей ID популярних блогерів. Братішка, Йожик, ну ви поняли. Але можете навіть за 50, але ні, я виставлю за 60. Ну, боже, мені реально, мені треба голда. Дивіться, о, за 60. О. Патерн 250, 60. Я вам кажу, да, я продав той скорпіон свій, і мені випали перчі. Але якщо чесно, то мені не треба оце от все, бо в мене скоро буде 3000 голди. Я задоню собі. Так що, і якщо куплять хтось оце от, то я покажу навіть з галочкою. Зараз давайте одним глазком. Ні, я дещо інакше покажу. Ви бачите, в мене є там з галочкою. Ну і знизу там є деякі такі друзі. Але я швидко буду показувати. Так от, купляйте в мене скіни. І в того, то що. Ну, коротше, хто викладе там, наприклад, якісь коментарі, то під яким коментарем буде саме найбільше лайків, то що? То я піду з ним дуель на голду. Але ви маєте в мене скін купити, щоб в мене була голда на 50 голди. Бо 60 голди це скільки? А, ні, я, значить, ви. Значить, на 40 голди. На 40 голди. А, і ще. Але якщо куплять оцей за 500, то я ще дещо зроблю. Буде ще й я буду на відео знімати, як я цей буду собі інвентар збирати за 3000 голди. Ну, перчі і ножик я вам вже можу показати. Ще покажу ножик спочатку. Ножі. Керамбіт, отакий керамбіт. Такий керамбіт.
І вгадайте, які перчатки з такої колекції. Я думаю, що ви вже всі догадалися. Да, оці. Ні, ну согласитесь, що підходить. Я думаю, що підходить ідеально. І, до речі, коли в мене буде день народження, літом 14-го, ну, пройде ще 14 днів, і в мене буде день народження. Хто хоче мені подаруночки дати, то це голда. Але ні, ви можете не давати. Мені не треба, в мене буде 3000 голд. Але хто мої підписники, то може дати. Була мій аккаунт такий. <laughs> Угу. А, до речі, вот ID. Хто хоче дуель один на один, то можете цей. Але реально, купіть, будь ласка, оці скіни. Але ні, оце можете не купляти. А. Ні, ви думаєте, що оце теж не треба купляти і оце? Ні, не треба. Оце от два. Але я вам не говорю купляти оце от за 500. Хто може. Ладно, давайте я ліпше продам його за 300. Ой, ой, за 400, за 400. За 400. А якщо в мене куплять за 400, то буде дуелька на 200 голди. Зараз крафт зробимо. Що нам випаде? Нормально. Зливати. Злив. 003. А, і до речі, я коли трейдився, то мені вообще, мені раз так повезло. Мені там злили за 003. Зараз десь тут мені злили щось. Я помню, мені ще злили графіті вроде бы. Чи що? Ладно, зараз ми знайдемо. Во за 003. Я знаю, я вам або там ті показував. Давайте далі. А, і до речі, мені пацан з наклейкою за 6 голди злив, а проста так само 6 коштує.
Вот за 0,4 злили. Так, значить, графіті мені ще злили там, значить, десь зверху. Зараз знайдемо. Графіті, графіті, графіті. Ні, це графіті десь тут воно десь. За 0,04 знов вроді би злили. Не можу я знайти, короче. Ну от, короче, хто мені може допомогти, то допомагає. Якщо куплять оце от за 400 або за 60, якщо куплять за 60, буде дуель 1 на 1 на 40. Виберу того, в якого буде саме найбільше лайків в коментарях. А якщо куплять за.